Привіт, малята! Я радий знову зустрітися з вами. Сьогодні пограємо в гру "Так чи ні" та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Тож, починаємо.
Як червоний заморгає, я дорогу швидко перебігаю. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити можна тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно ж так. Адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я покатаюся та з машинами позмагаюся. Звісно ж ні, це також дуже небезпечно. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу потрібно йти. Так чи ні? Звичайно ж так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звичайно ж ні. Дорогу переходити можна тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу перейду. Так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо машин я не боюся. Так чи ні? Звичайно ж ні. Ходити можна тільки по тротуару.
Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте. До побачення, до нових зустрічей!